Всім доброго дня, дорогі мої глядачі! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звати Олена. Я сьогодні хочу вам показати, які у нас груші здоровенні, такі гарні. Буде багато груш, зараз покажу вам. Дивіться, я любуюсь, гляньте, які груші. Гляньте. О, здоровецькі, гарні, гілки гнуться. Ми їх попідпирали, дуже великі. Гляньте. Грушки замечательні. О, цього року хоч груші будуть, яблука та груші. Ось таку. Дівчата, хто з вас любить іриси сибірські? Це колись я купила одну таку діляночку. І оце наріс у мене такий кущик. Дуже гарні вони, така квітка в них плоска, знаєте, як тарілочка, чисто білого кольору у мене. І ви знаєте, він геть не такий, не схожий на ірис, такий бородатий. Дуже-дуже гарна квіточка. Я так мріяла, щоб він у мене розрісся. Тут кожна ось з них така велика, давала квітконос. Він у мене цвів, цей кущ. Ось ось ще, бачите, от декілька, тут 3 чи 4 квітконоса було. Я бачу, що йому вже було тісно. І ось я його викопала. Зараз я його розділю. У нього корінь, бачите, не такий, як у бородатого іриса. Ось зараз я його осторожно ножичком розділю, розсадю. Сподіваюся, я розумію, що вже це може і пізно, але я живу на півдні, в нас температура така була на сонці десь приблизно 45 градусів. Отако, знаєте, дуже-дуже жарко було. Ну, мені було щось лячно його викопати, щоб він, не дай Боже, не пропав. Він дуже-дуже гарний, коли він зацвіте. Ви знаєте, я щось не зробила фото, дуже жалкую. Ну, обов'язково зроблю в наступному році. Це ірис сибірський, махрова форма білого кольору. Ну, ось, мої дорогенькі, зараз я його поділю, посадю, тоді вам покажу.
Розсадила я свої махрові сибірські іриси. І ось, бачите, я їх не в рядочок садила, а також, щоб вони квітували мені букетиком. Що в мене з того корчика вийшло? 8 таких повноцінних діляночок. Є навіть ось отако по дві, і тут дві, але вони, і тут дві, але вони ще не можна їх розділити, вони там дуже такі, ну, може й можна, але щось мені, я щось побоялася. Вже розділю їх на той рік. З цього кущику в мене вийшло 8. 8 і 4 штучки по 2. Це махровий білого кольору сибірський ірис. Ну от, що я вам зараз ще покажу. Дивіться, чим я ще займалася. Пам'ятаєте, у мене було відео про весною про деревовидні півонії. І там півонії були сортові, такі гарнючі. Я ходила у гості до Ларіси, до сусідки моєї. І ми знімали там таке відео про деревовидні сортові півонії. Що я зробила? Я сьогодні, бачите, сходила, і це з сортових, темно-темно-бордовий там такий був, ви пам'ятаєте, був дуже гарний махровий двохцвітний, біло-рожевий. Ну, що я зробила? Я зібрала отакі коробочки, ось вам покажу, дивіться. Це з цих гарних таких махрових гібридів деревовидної півонії. Ну, кажуть, що вони не сходять. Але ж, ну що, я можу спробувати. Знаєте, а вдруг? Дуже мені подобається, даже якщо вони не повторять колір своїх батьків, нічого страшного. Буде в нас, навіть якщо полумахрові квіти получаться, я теж буду дуже рада. Ну ось, ви знаєте, що я люблю всякі експерименти. Ось назбирала насіннячка. Ось, бачите, коробочки вже висипалися. Я поки несла їх, воно вже все повисипалося вже. От. Нічого страшного, що таке. Я все одно їх тут буду. Ось така ще. Ой, в тіньочечку вона була, бачите, вона більш зелена така. В тіньку. Ну що, зроблю бороздочку, посію. Побачимо. Може, якраз все вийде. Само собою, я все вас буду держати в курсі, я вам все буду показувати, розказувати, чи зійшли, чи не зійшли, що там, як там. Ну, все, мої дорогенькі, покажу зараз, що ще.
Ось, дорогенькі мої, знову ж таки, там я була, де я збирала насіння. Ми зрізали удвох отакі гілки гарні. Це гілки із махрового деревовидної півонії, з махрової деревовидної півонії, декілька кольорів. Ось. Вона має така гілка по декілька почок. Що я буду робити? Мала я робити це сьогодні, але у мене нема інструментів, я забулася вдома. Ну, там, у городі. Тепер мені прийдеться поїхати, бо там усе. І лента така, що обв'язувати, я буду прививати оці гілки, робити. Дівчата вже наші напрививали, але в нас була дуже жаріща, спека така, і я не прививала. Ось, я взяла такі гілочки. Сподіваюся, у мене все вийде. Я робила вже такі прививки. Ось, так що, якщо комусь цікаво, обов'язково завтра, сьогодні у нас субота, завтра неділя, завтра я буду таке ось робити, покажу вам, як це. Сподіваюся, все вийде дуже добре. Ну, ось, мої хороші. Оце нарізала гілочок. Це будуть прививки. Ще забула вам показати отакий гарнющий махровий гібіскус. Отакого рожевого кольору. Дорогенькі мої, це теж гілочка. Гілочка з такого рожевого кольору. Така сама гілочка є з махровим гібіскусом деревовидним білого кольору і такого фіолетового кольору. Ось. Отакі ось гілочки. Квіти всі повидаляю і попробую почеренкувати. Почеренкувати в тепличку. Це все буду робити завтра. Зараз вже, бачите, вже темніє, як завжди. Бігом-бігом. Що я ще робила сьогодні? Я копала тонколисту півонію махрової форми. Теж розділила, подарувала одну Ларісі. Ось хай і в неї така квітне махрова. Не пуста така однорядна квіточка, а махрова. От така, як цей гібіскус. От. А і собі розсадила. Вийшло 10 кущиків.
Надіюся, ну я не знаю, звісно, на весну може не кожна ділянка та заквітує, того що ділянки різні, більші, менші. Будемо бачити. Ну, все, мої дорогенькі. Забіжу, ще вам покажу пізньоцвіт, колхікум. Ви знаєте, він такий височенний виріс, чуть ли не в коліно мені. Зараз побіжимо, я вам покажу. Ще ж забула вам показати котеняток. Оце Мурчик. Бачите, він такий серйозний хлопчик. А це балована Мурка. Іди сюди, покажемо тебе. Іди. О. Мурочка, Мурочка. <laughs> Хороші мої. Мурчик. Такі мої хороші. Ось. Ось так. Вони наїлися і раді. Мурочка така гарна, зелені очі. Мурчик. Отакі. Хороші. Вони були маленькі, бачите, вже як виросли гарнючі. Я хочу вам показати, які виросли квіти за оці декілька днів. Вони стали височенні. Гляньте, які. Ой, ну ви бачите, які високі вони? Хтось мені писав у коментах, що вони невеличкі, тож вони тільки почали виходити. Дивіться, дуже гарні, дуже такі, знаєте, цікаві квіти. Ой, мені так подобається взагалі. І що я вам хочу сказати? З кожної цибулинки виходить декілька квітів. Дві, три, ось бачите, де як. Ось, починає ще, це з кожної цибулинки. Я тут садила рядочок, ось теж дві виходить. Садила рядочок, і що я побачила? Це геть випадково, я не собиралася тут. Тут, бачите, махрова цибулинка, махрова квіточка. Видно вам, да? О. Вона тільки-тільки почала виходити з землі. Вона як розквітує і буде вища, я вам обов'язково покажу. Вона дуже гарна, дуже-дуже. Ну, все, мої дорогенькі. Ось такі, знаєте, схожі на тюльпани. Висока ножка, гарні, крупні. Дуже мені сподобається. Ну що, дорогенькі мої, я буду збиратися додому, вже вечеріє. Я дуже всім вдячна, що ви заходите до мене на канал, що ви дивитесь мої відео, підтримуєте мене. Дуже щиро вдячна, хто ставить мені лайки, хто пише коментарі. Дуже вам всім дякую.
І ще заходьте, я вас завжди чекаю, мої дорогенькі. Завтра ми з вами будемо прививати деревовидну півонію на корінь трав'янистої півонії. Я вам покажу, як роблю це я. І що з неї, з тими прививками далі ми будемо робити. Заходьте, будь ласка, кому це цікаво, заходьте, все побачите на свої очі. Я вам бажаю здоров'ячка, всього вам найкращого. Бувайте, пока-пока.